Привіт, футболмани та християни! Нарешті ми дочекалися нового сезону ХФЛ, і в цьому році ми удосконалились, збільшились та стали кращими для того, щоб підвищувати планку футбольних змагань у нашому місті. Як ви вже недавно чули, цього сезону в Християнській футбольній лізі аж три рейтингові групи – це друга, перша та вища ліги. Розподіл по цих групах поки проводився умовно, відповідно до рейтингової складової, побажань футбольних колективів та списків команд. В наступних же сезонах все буде вирішувати, звичайно ж, тільки поточна позиція учасників у турнірній таблиці. Отже, прелюдію проговорили, перейдемо, як то кажуть, до самого процесу. Розпочнемо ми огляд матчів з топів, тобто з вишки. У ній відбулося 4 поєдинки, і всі вони відзначалися прекрасною, рівною та цікавою грою з карколомним сюжетом. Першими на зелений прямокутник вийшли Windrivers Team та Кусто Агро. Аграрії ще в першому таймі обрали гру першим номером та раз по раз атакували свого суперника, завдаючи їм масу клопотів. Незважаючи на це, водіям вдалося вистояти, пропустивши 2 голи та відігравши один у відповідь. Друга половина вже була, так сказати, гра тактик, темп дещо зменшився і кожен з суперників дорожив моментами, щоб не наробити помилок. І лише за кілька секунд до завершення підопічні Євгена Біднячука спромоглися зрівняти рахунок та вирвати у непоступливого суперника бодай одне очко.
Володимир, ну така от цікава заруба сьогодні у вас вийшла. На останніх секундах, по суті, вириваєте нічию у команди суперника. Як так сталося і чому пустили спочатку два і відігрались?
Скажу так, у нас зараз зібраний майже новий колектив порівняно з минулим сезоном. Багато гравців між собою ще тільки знайомляться, як і за полем, так і у ігровому плані. Зіграла дуже сильно незіграність між гравцями. Ми пробували грати більш командною грою, більш тактично, але моментами це не виходило. І я думаю, тільки завдяки індивідуальній майстерності, завдяки вольовим якостям нам вдалося все-таки відіграти, нівелювати перевагу суперника у два м'ячі та здобути перші очки у цьому сезоні.
Наступними зіграли Гедеон та Юрія Фарм. Господарі змагань, які беруть участь в ХФЛ з першого турніру, добряче підсилилися і цього року очікують на найвищі цілі. Юрія Фарм вже не потребує представлення у вінницькій футзальній спільноті, адже є постійним учасником міських змагань у рамках вищої ліги. Тому такий тандем не міг просто залишити вболівальників без вибухового матчу з емоційними поворотами в сюжетній лінії. Перший м'яч ще у першій половині забиває Юрій Попенко, застосовуючи свою божевільну індивідуальну майстерність та дриблінг, але після цього голи на деякий час припинилися. А для Гедеона то вони взагалі припинилися аж до кінця поєдинку. Далі забити змогли фармацевти. Відповідно, реалізація приносить рівні цифри на табло, які більше не змінюються аж до фінального свистка. 1-1. У наступних двох поєдинках нічиї вже не передбачалося. Так Інтерат вириває перемогу силами Павловського під завісу гри у Благодаті 4-3, а Арі Арт Авто поступається іменитому Яско 2-4 у своїй дебютній дуелі. Ну і відповідно до цих результатів маємо можливість переглянути турнірну таблицю вищої ліги. Тут, звичайно, ще нічого не зрозуміло після першої гри, але ось таку розстановку маємо. Яско вже на звичайному для себе у всіх інших турнірах першому місці. Другими йдуть Інтерата, далі простягається ціла таки вервичка з команд, які мають по одиниці в активі. Перша ліга була також неабияко цікавою. Відкривали ХФЛ Бухтаун та Десна. Новачок нашої ліги переміг у цій дуелі 0-3. Другими у боротьбу вступили Епіцентр та Аграрії. В цій зустрічі очікувано відбувся неабиякий екшен з великою кількістю голів та боротьбою на кожному сантиметрі поля. Епіки грали вже у звичному для себе сталому складі. Аграрії ж, які в минулому році виступали під назвою «Рятувальник», укомплектувалися кількома молодими гравцями, що, можливо, якраз і вплинуло на кінцевий результат. Перший тайм закінчився рівним результатом 2-2, але вже в другому з кількох перехоплень бордові забивають ще два голи і третій під кінець, користуючись виходом голкіпера з воріт, закочуючи м'яч, по суті, в пусту браму. Епіки ж за цей час відігруються лише один раз. Фінальний свисток і гра завершується з результатом 3-5 на користь Аграрія.
Як сьогодні вдалося обіграти Епіцентр, адже, ну, скажімо, рівні ви були по прогнозах. Як взагалі от вдалося взяти три очки?
Ну, як вдалося? Ну, в першу чергу, згоден, рівно. Навіть більше того, якщо там я не помиляюся, всі зустрічі з Епіцентром у нас там, напевно, по статистиці більше програшів, чим виграшів. Тому ми знали, що це за суперник. Це сильний суперник. Трошки підсилилися однозначно, ви бачили, там хлопці в нас нові. І, звичайно, скажімо, настрій був тільки на перемогу. Тому і перемога.
Далі відбувається заруба барбершопу та Атлетика 2011, і тут перемогу на класі завойовує команда перукарів 2-1. Крайнім поєдинком першої ліги під проливним дощем стає зустріч Полум'я та Аяксу. Щоб внести трохи контексту, розповімо, хто ж такі ці хлопаки з Полум'я і що це за команда. Виникла вона вже досить давно і брала участь у міських футзальних змаганнях ще в 2016 році. Тоді ще зовсім юні вони грали, мов леви, та займали хороші місця навіть в першій лізі. Потім була затяжна пауза у 4 роки, і зараз команда збирається заново, щоб штурмувати ХФЛ. Аякс же всім вже нам відомий колектив з чудовим бекграундом участі як в християнській лізі, так і в міських змаганнях. Ця команда, до речі, в поточному сезоні третьої футзальної ліги завойовує золото, з чим ми їх, до речі, і вітаємо. З регаліями завершуємо. Тепер до матчу. Він був відверто важким та екстремальним у плані мокрого поля, але з цими факторами краще справилися аяксівці. Вони зуміли переграти непоступливого суперника 3-4. І відповідно до результатів можемо бачити першу турнірну таблицю цього сезону на своїх екранах. Тепер поговоримо про другу лігу. Одразу зауважимо, що, на жаль, один з матчів цієї групи не відбувся, хоча він і обіцяв бути цікавим, це матч Арпалу з Феніксом. Тому птаха відродження отримує авансом 3 очки. Розпочинали ж тут загадкові ми вінничани, які вперше беруть участь у ХФЛ, та організаторська команда «Незламні». Виграють тут, виправдовуючи свою назву, саме останні з рахунком 0-2. У наступному ж матчі Вінфілд схрестив бутси з Олд Сіті. Вінфілд то є моя рідна команда, тому тут можу розповісти багато, адже вінполовці є одним із найдосвідченіших учасників ХФЛ, а про бекграунд старого міста я, чесно кажучи, поки нічого не знаю, тому будемо знайомитися. Що ж до гри, то першими буквально у стартовій атаці забивають Олд Сіті, але на цьому їх успіхи в реалізаціях моментів закінчуються. Ще до перерви Вінфілд відігрує гол та виходить мінімально вперед. У другому таймі підопічні Руденка продовжують натиск, забивають третій, а після вилучення одного з гравців суперника і четвертий гол. Відповідно, крайній рахунок 4-1 дозволяє Вінницькому полю брати своїх перших 3 бали.
Ну, важкий був матч, ми тільки в кінці, скажімо так, трошки відірвалися для спокійності результату. Важка погода, холодно, і м'яч досить скользкий був, і команда, хоч вона новичок на цьому турнірі, але достойно хлопці молоді, фізично витривалі, гарно відбігали. Завдали дуже нам, скажімо так, особливо в першому таймі Клопотів, але на щастя для нашої команди ми завершили позитивно для себе, ну, здобули першу перемогу, але ну, і сподобалась нам гра.
Також в цей день зіграла Куба з новачками Вінсіті, якраз містяни зробили сенсацію та перемогли аксакалів ліги з рахунком 2-4. Що ж, буде цікаво за ними спостерігати і надалі. А зараз на ваших екранах, до речі, турнірна таблиця другої ліги зі стартовими результатами.